Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я готую борщ. Дуже економна страва. Тут у мене свинячі косточки, плюс капуста, буряк, цибулька та картопля. Ну і також я сьогодні буду ще до борща готувати одну страву дуже класну, дуже економну і дуже швидку. Тут у мене начищена картопля, її не так багато, але коли я робила вже пирога з неї, то виявилось все-таки її чимало. У підсоленій воді я відварила картоплю, додала масло та її перемняла.
Так, картопляне пюре моє вже трішки остило. Підготувала я борошно, буду додавати 2 яйця, і це в мене буде нижній коржик. А тут у мене начинка, капуста із фаршем, та, що лишилась, ми її і так під'їли, але залишки ще є. І є у мене шматочок сиру, то затру їм зверху. Буду готувати на сковорідці, ми знову без світла, тому роблю так, як можу, і готую на газовій плиті.
У нас загалом вимикають світло планово, хоча була на днях аварійна відключка, але це нічого, я не дуже там переймаюсь тим, що немає світла. Я готую на газовій плиті, звісно, не вистачає духовки, але без неї можна і прожити. Придумаю щодня нові страви, які можна готувати на газовій плитці, не використовуючи духовки, тому думаю, що все можливо, ніяких у нас проблем з цим немає. Взяла я для свого пирога сковорідку, застелила пергаментною бумагою, бо все-таки боюсь, що він прилипне і не зможу його дістати із сковорідки. Все-таки я буду не запікати, а робити його на газу. Розрівняла свого коржика, додаю начинку зверху, розрівнюю так само. Начиночки в мене не дуже багато було, але пиріг вийшов дуже смачний. Сир у мене заморожений, тому дуже так важко терся, але я все-таки старалась, то там, то там, і все-таки його перетерла. Пиріг поставила вже на газову плитку, на малесенький вогонь, додаю зверху сир і буду накривати це все кришкою. На плиті він готувався точно так само по часу, як би готувався у духовці. Приблизно це зайняло півгодини.
У мене прилипла трішки кришка, бо все-таки пиріг у мене великий. Але я її зняла, пиріг ми пізніше дістали, і я вже не знімала, який він був у розрізі, бо швидесенько його з'їли. А це я готувала більше його на вечерю, тому відзняти аж так у темноті не дуже було зручно. Поробивши всі справи уже на кухні, я приступила до своєї роботи та навчання. Вечір вийшов продуктивний, нам дали світло, і тому я змогла попрацювати, здати тести, які не встигла здати в день, та зробила практичні роботи. Завдань було дуже багато, але я справилась. Діти в мене частенько вмикають вогники, Вовчик і Василько постійно там крутяться, їм цікаво, їм дуже класно. Ми не вмикаємо тоді світло в кімнаті, а просто користуємося освітленням від вогників. На наступний день я готувала пельмені із заморозки. Багато хто каже, що коли немає світла, саме не час робити заготовки, а я без них просто не можу, бо дуже швиденько мені треба зготувати щось, в мене йдуть уроки, і напівфабрикати мене просто рятують. Сьогодні в мене буде дуже продуктивний день. Хочу я відмити свої формочки електричні, не планую ними користуватися найближчим часом, але все-таки відмити їх доведеться. Хочу їх заховати у диван, у мене звільнилося багато місця після розхламлення. І тепер туди хочу помістити формочки, вони в мене стояли раніше на шафках кухонних зверху, і завжди на них осідала пилюка, якийсь жир, показую, в якому стані вони зараз. Не дуже люблю їх мити, бо після миття починає пригорати, але все-таки вирішила, що це потрібно зробити. Ось ця формочка на кекси моя найулюбленіша. Здається, останній раз нею користувалася Віка, пекла пончики. І вона після себе не помила, це все треба віддерти, відчистити і привести формочки до ладу. Дуже сподіваюся, що скоро в нас проблеми зі світлом зникнуть і я зможу користуватися знову ними. Поки відчистила все, показую, що в мене вийшло. Затратила я не так багато часу, але більш-менш привела їх до ладу. Ось ця формочка в мене поцарапана і дуже в них пристає все. Але все-таки буду змащувати добре перед тим, як випікати наступного разу.
І буду старатися менше забруднювати їх, бо мити все-таки їх не таке вже задоволення, як би хотілося. І часу це кожного разу займає не так багато, якось так назбирувати і робити потім генеральне миття.
Зробила я невеличку закупку до Нового року. Хочу відзняти для вас новорічні десерти без випічки. Два варіанти у мене буде один із таких біскоті печиво. Покажу я вам, як я його готую. І один варіант буде дуже класний, дуже цікавий із таких хлоп'їв. Це я буду сьогодні знімати це відео. І зроблю таку невеличку збірку із 3 десертів до Нового року без духовки. Думаю, вам буде цікаво. Так, далі це я взяла ось такі шарики, це шоколадні шарики всередині. Буду їх для прикрашання використовувати в цьому десерті. І взяла у копійці, ще була Чорна п'ятниця, трішки іграшок, бо в нас кожного року я щось купую, Василько нищить і доводиться знову підкуповувати. Дивилася більш-менш так по цінах, щоб було не дуже дорого. Взяла такі різнокольорові шишечки. Взяла ось таких прекрасних зайчиків. Таких дуже класних. Думаю, вони будуть на ялинці гарненько дивитися. Також взяла ось такий тубус. І тут декілька варіантів прикрас. Цей тубус, здається, був саме дорожчий, або ці кульки. Щось із них коштувало майже 100 гривень по акції, ну, по Чорній п'ятниці. Так, і ось такі іграшки. Тут навіть упаковочка така дуже класна. Тут також шишечки, такі кульки гарні. Скоро будемо наряжати ялинку і детальніше вам покажу. А ще я буду сьогодні розтоплювати свої свічки. У мене деякі попортив Василько, немає тут ніякої ниточки, яку можна запалити. Я намагалась її дістати, але безуспішно. Дещо в мене вже майже догоріло, ось тут уже не горить. Плюс таку свічечку діти розібрали. Тут так само ми яєчко пасхальне ще палили свічечку, цю ще поки лишаю. Ось, а із цих всіх майже буду робити сьогодні свічку.
Так, нарізала я вже свій воск, залишки свічки. Тут, звісно, де-не-де потрапляються ще сірники, бо діти, як запалювали свічки, то їх кидали на тарілку. Відібрала все сміття від нашої однієї свічки, така була одиничка, то зняла ось такі штучки, вони не будуть розплавлюватися. Тут у мене є ще свічки, які я хочу переплавити, але поки я бачу, що в тарілку мені більше не влізе. Я її ставлю на водяну баню і буду розтоплювати. Буду заливати свічку в звичайний стаканчик свій. Думаю, мені якраз цього воску вистачить на неї, і буду використовувати нитку. Сподіваюсь, вона буде добра і переплавлювати мені не доведеться.
До речі, розтоплювати залишки свічки можна ще в мікрохвильовці, я пробувала також, але на водяній бані мені сподобалося найбільше, можна якесь вибрати сміття звідси, яке було лишнє, тому ось такий варіант мені сподобався найбільше.
Так, свічки мої готові, пробувала я з різними нитками. У мене немає таких якихось простих ниток, взагалі вони всі плавляться, вони всі опадають, самі тушаться. І тому мені довелось зробити такий лайфхак, як кажуть. Спробувала я, позвонила мамі, щоб вона мені щось взяла, якусь натуральну нитку. Мама вирішила взяти мені свічки. І ви знаєте, що це навіть краще. Тут йдуть парафінові свічки. Я у розтоплений віск взяла, просто впихнула ці свічки. Звісно, це треба було вичекати трішки, бо парафін він також розігрівається, він пливе. Я ловила ці свічки по стаканчиках дуже часто. Вони все падали, вони косилися, не хотіли тримати форму. Я хотіла, щоб вони стояли рівно і підпирала їх, вони все рівно падали, згинались, плавались. Я винесла їх тоді на балкон, там вони скоріше остивали. І все-таки у мене вийшло їх зафіксувати посередині. Не знаю, як ще буде у використанні це все. Взагалі, думаю, що треба купити дерев'яні фітільки. Вони будуть, певно, краще сюди підходити, але поки я їх не купила, це треба знайти, де ще їх взяти. У нас у місті дивилась в інтернеті, вони є, але я не такий професіонал свічок. Я не знаю, чи буду цим займатися надалі, але все-таки воску в мене вийшло 2 стакани. Мені шкода його викидати, його можна ще використовувати. Тому такі Домашні свої свічки. Нехай вона не дуже там красива, може там можна було краще зробити. Ну, як для першого мого разу, я думаю, будемо користуватися. Вже сьогодні ввечері, коли вимкнуть світло, я їх запалю і подивлюся, як вони себе ведуть. Буде вам частинка промо-відео того, що буде у суботу. Знімаю я, як ви зрозуміли, десерти новорічні без випічки в духовці. Тут самий перший рецепт почала знімати, він у мене з печива передрібленого, і буде дуже смачно, дуже класний десерт. Під час перемелювання печива в чаші у мене насадка зламалась. Тепер мені потрібен новий блендер або якийсь новий ось такий чопер, бо сам мотор працюючий, а ось ця чаша в мене поломана і без неї мені нікуди. Не знаю, коли придбаю новий блендер, але це вже треба записати у список своїх покупок, бо це сама класна річ, яка в мене була. <clears throat> Ручним блендером я не дуже користуюся, саме ось цією насадкою я завжди і користувалась.
На вечерю вирішила я зробити курячі крильця з овочами та рисом. Трішки тут я їх небагато додавала, але пізніше буду підсмажувати ще в паніровці. Ну і тут також промо вам частинка, в мене буде шоколадний тортик. Наразі рис мій готовий. Ще треба поставити крильця смажитись, але вони дуже швидко готуються, тому вечеря моя майже готова. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую всім за перегляд, дякую, що лишаєтесь зі мною, підписуєтесь, пишете свої коментарі. Побажаю всім мирного неба, тримайтеся, все буде добре, все буде Україна і до нових відео.